Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як почистити пам'ять на своєму iPhone. І так, перше, що я вам раджу, це звернути увагу на ваші фотографії. Я думаю, ви це, може, в першу чергу і зробили, повидаляли фото чи відео, які вже давно не використовуєте, не переглядуєте і так далі. Так як це може займати дуже велику кількість вашої пам'яті. О, слідуюче, що я вам раджу зробити, це видалити ті програми, приложення, якими ви давно не користуєтесь. Їх у вас може бути їх реально дуже багато, і вони також можуть займати велику кількість пам'яті. Можливо, у вас є діти, які ви там, вас там накачали е, цих програм, ігор і так далі, також, також їх повидаляйте. Е, слідуючим я раджу зайти в налаштуваннях і подивитись, що більше всього у вас займає пам'яті. Так як у мене, як ви бачите, більше всього це займають фотографії, у вас це можуть бути програми. В моєму випадку о, там YouTube займає три гігабайта, там ще якісь ігри і приложення. Як бачите, ми зайдемо в YouTube і ми бачимо, що розмір програми всього лише двісті мегабайт, а документи, це різний кеш і так далі, відоси, які ви дивились, займають три гігабайта. Якщо ми його почистимо, то звільнимо три гігабайта. Чаще всього займає пам'ять це м- Telegram, TikTok, Instagram і YouTube. Тому обов'язково подивіться в налаштуваннях їх м- кеш. Наприклад, якщо ми зайдемо в Telegram, у нас тут є дані та сховища, о, використання сховища і очистити кеш. Ну, я вже це зробив, тому ви також це можете зробити, а також можете в налаштуваннях обмежити розмір кешу до п'яти гігабайт. У вас в дефолтно, скоріше всього, буде стояти на двадцять. Так само робите і з TikTok, наприклад, заходите там в налаштування, вниз, звільнення місця, ну і чистити кеш нажимаєте, і ті відоси, які дивились, вони якби видаляються і так далі. Це весь кеш, накоплена інформація за весь час використання. У мене в TikTok мало, так як його мало дивлюся, тому в моєму випадку це все так. І третій спосіб, це, звісно, перезагрузка вашого телефону. Перезавантаження, вибачаюсь. Десь звільняє плюс-мінус гігабайт, але якщо ви часто використовуєте телефон і в раз в місяць це дає якийсь результат. Якщо ви часто перезавантажуєте, то не, не накоплюється та інформація, щоб її звільнити. Да? Тому перезагружайте раз в місяць. Якщо будете кожен день перезагружати, то це особо не дасть ніякого результату. По гігу в день у вас не буде звільнятись. Ну, ви розумієте, да, про що я?
Тому використовуйте ці декілька м, порад моїх. Надіюсь, це відео було корисним. Всім пока.